Зрозумійте різницю між інвестиціями й спекуляціями. Мабуть, жодним іншим принципом сьогодні не нехтують так сильно, як цим. Люди економлять і вкладають свої заощадження, тоді ж починають вважати себе інвесторами. Насправді ж вони або залишаються ощадливими, або стають спекулянтами. Вони ніякі не інвестори. І з першим усе очевидно. Той, хто заощаджує гроші і потім кладе їх на ощадну книгу, не може стверджувати, що став справжнім інвестором. Він заощадливий. Він економить, кладе гроші на ощадну книжку і більше нічого не робить. Тому вона й називається ощадною, а не інвесторською. Той, хто заощаджує, перебуває в кращому становищі, аніж той, хто не заощаджує. Та лише інвестор справді примножує гроші.